Продаємо wago. Також оці вагошки ми використовуємо при виконанні нам електромонтажних робіт. Тут ми маємо wago на два, тут на три, тут на чотири, тут на п'ять. Ці всі wago, вони є оці під монолітні кабелі. Бачите, ми жилу зачистили, запхали туди і воно гарненько там все фіксується. Саме більша wago, яка у нас є для монолітних кабелів, це є wago на вісім. Ось така велика клемка, ось така їх серія. Сюди вісім провідників ви можете сміло підключити. А оці wago, які ми маємо, використовуються в більшості випадків для освітлення. Це є двійні, ось так вони виглядають. І тут можна з'єднати сміло монолітний кабель з багатожильним. Ось такі wago суперово підходять для з'єднання основних отих монолітних провідників з багатожильними, які виходять з лампочок освітлення. Коли вам необхідно з'єднати алюмінієвий провідник з мідним, використовується отака паста. Вона є в шприці. Ви оцей шприц надавили всередину вагошечки. Ось таким чином туди надавили і вже сміло можете підключати туди алюмінієвий провідник і вже не буде окислів. Це є спеціальна паста від wago, Alo Plus зветься. Ми її продаємо, можете в нас її замовляти. Коли вам потрібно ось такі вагошки розташувати на дінарейці, продамо вам отакі клемники, які чіпляються вже на дінарейку, і до цього клемника тримача ви можете вже чіпляти вагошку. Ось, бачите, вона гарненько там чіпляється, бо це є для того зроблено. Ось, скільки вам необхідно оцих вагошечок ви можете там розташувати. Максимум на п'ять туди влазиться, а таких дрібненьких там влазиться багацько. Бачите, воно все тримається. Відкрили собі вагошечку, розмістили там всередині провідник і закрили. Гарнюсіньке, чудове рішення. Коли вам необхідно отакий монолітний провідник розташувати в такому тримачі, використовується інший тримач, ось так він виглядає. І вже таким чином ми монолітну оцю клемку туди запихаємо всередину. Бачите, запхали раз, давайте трієчку запхаємо, туди влазиться будь-які до п'яти. Ось, ми маємо розташовані там клеми wago. І тепер оцю клемку, цей тримач ми можемо розташувати вже сміло на нашій дінарейці в електричному щиті. Продаємо такі клеми, продаємо такі вагошки. Заходьте на наш сайт, будь ласка, пишіть нам приватні повідомлення, ми вам продамо продукцію wago в тій кількості, скільки вам буде потрібно, від декілька штучок до великого кулька.